Ну що, дивіться, що я зробила. Вичвирила. Оббила подвійним, подвійне зробила, щоб було. Я вам показувала його, он таке воно. Бачите, мене воно подвійним зробила і спину, верх ординарний. Все оббила, оббила. Оцим пістолетиком не оббивала, воно стріляє. Оцим пістолетиком, оці скоби. От. Ці мої вчорашні еустомки. От. Бока теж подвійні. Он видно, бачите. Ой, один і другий шар. Підлога також подвійна, спина, навірно, в три слої. Скільки в мене було, оце я купила 10,5 метрів, в мене залишалося, то я думаю, я його зроблю, щоб було тепліше. Тому що світло відключають, зверху зараз положу так от, щоб лежала термопростинь. Як тільки світло відключать, я її опущу, щоб зберігалося там тепло, знаєте. Оці лампи беруть майже нічого. Я ж їми вже оце третій рік користуюся. От. І дякую, що зять мені зробив цей стелаж. Так що можна світити, поки буде світло. Не буде світло, значить, не буде світло. Що зробимо? Нічого не поміняємо. Он лежить ще одна на землі. Тут воно у мене дуже довге таке, то в мене виходить одна прикріплена, а одна полоска лежить на землі. То я її так часом поперек ложу. Ну, маю в виду, тут, отут внизу, це до цього круглого, воно причеплене, теж зять зробив. І он, бачите, він причепив пластером цим, чи як воно там називається, причепив до планки, щоб світило на підлогу, але так як я часом багато наставляю, то цю сказала йому: не від'єднуй, і отако ложу поперек, і воно освітлення таке ширше робить. Енергозберігаючі лампочки, я ще раз говорю. І отаке. А тут, дивіться, хаос робочий. Зараз я помішаю з вермикулітом. Он я вже обрізала вчора вечором стаканчики дно. Он лежить еустома. Оце під ножкою під цим лежало. Оце треба прибрати звідси. Лежить еустома. Оце я мушу її посіяти. Але буду наложувати у такі тепер, складувати стаканчики в такі от контейнера. Таких великих в мене немає. Отут вже удобніше, слухайте, гляньте, 35 штук. Тут 25. А тут всього 9 поміщається. Ну нічого.
Тож не піду куплять, коли маю отаку штуку. Оце стоїть, щоб потім поверху, як вже розложу насіння, то оцімо я беру по тому насіннячку, щоб розходилася гранула, тоді скоріше зійде, то треба поливати теплою водичкою, то я пшикаю. А це лежить, то я кожного року поливаю прямо в стаканчиках, дуже зручно, щоб не по листку лилося ніде, а отако збоку. Отаке. Коротше, оце дороблю і вже все, без роботи не буде. Нема ніякої роботи, нема ні свиней, нема ні курей і не буде. Буду вже відпочивати, вже все. Не хочеться. А за цю полочку, що я зробила, то я дуже рада. Бачите, утеплила конкретно. Спина в три слоя, бока в два, підлога теж в два. Все, на цьому все, буду працювати. Показала, яка я <laughs> трудяшка сьогодні. Трошки трудяшка. Яка там трудяшка? Скільки там цієї роботи. Добренько, бажаю миру, бажаю, щоб не було тривог, щоб закінчилась війна. Всім здоров'я і благополуччя у кожну вашу сім'ю, щоб було все саме як найкраще і щоб все виходило. Все, пока, до слідуючого відео.